Сказала рідним, що пішла у похід, а сама вступила до ЗСУ.
Юля пройшла співбесіду на етапі формування 47-ї ОМБР. Вона пройшла відбір і її взяли. Вона подзвонила із ЗСУ вже.
Ще школяркою Юлія Шевченко брала участь у Революції Гідності, закінчила юридичний факультет та працювала в Національному агентстві з питань запобігання корупції.
Дуже захопилась її жагою до перемоги, її завзяттям. Вона дуже любила кримінальне право.
У липні 23-го Юлія отримала поранення. Від госпіталізації вона відмовилась і повернулась далі виконувати бойові завдання. А за 3 дні загинула від ворожого авіанальоту.
Вона завжди дуже хвилювалася за своїх побратимів. Тобто в неї не було такого, що є тільки одна вона і все. Юля для всіх була підтримкою. Вона була творчою особистістю, вона писала вірші.
Вірші Юлі тепер перечитує мама та хоче видати збірку доньки.
Та ніхто не звернув стороною, ми зустрілись лицем в лице. 100 відважних вступили до бою, захистивши життя кільцем.